Я вам одне зараз скажу. Людина має мати розуміння, що тіло несе колективну відповідальність. Якщо тіло зробило зло комусь, я говорю про людське тіло, то хіба шлунок чи підшлункова винні в тому? Навіть груба кишка і те не винна. І тіло посадили в тюрму. Хіба шлунок винен, що його будуть кормити баландою? Тобі не хочеться того їсти. Ну не їж. Ні, ну то можу щось їсти. Печія кості ломить, не досипаєш, хворієш, баланду цю їш кожного дня, то ще й прийде хтось сильніший і забере в тебе цю баланду. Я думаю, члени тіла цього, яке в тюрмі, воно, члени тіла не задоволені. Ні одне з того, що знаходиться в тілі, вони не задоволені цьому. Але вони вийти не можуть. Не дано, тому що тіло є це тілесне, воно мається на увазі тіло ціле, і воно таким чином і помре цілим. Коли оце людина, невже тюрма йде на користь? Ні, там з'являються хвороби. Ясно, що з'являються хвороби, люди хворіють там. Ну, я вірю, що якщо прислухатися, то всі члени тіла всередині, вони, ну, противляться тому, сидіти на баланді. Коли давайте про духовне тіло. Коли духовне тіло робить зло, то як ти можеш сказати, якщо ти не підтримуєш? Ні, сказати ти можеш. Та нирки теж в тюрмі кажуть, ми не підтримуємо того, що тіло наше в тюрмі. Так само і тут. Я розумію, я не знаю, хто ти в тілі там, що тобі належить виконувати в тілі. Католицькому, чи ти в православному, чи ти в протестантському. Ти ж в тілі духовному. І те, що ти противишся, нічого ще не значить. Но в духовному є надзвичайна милість Божа, що ти можеш з нього вийти, з цього тіла. Тоді, коли з тілесного ти не можеш вийти, ти вмреш разом з тілом. перше Коринтян дванадцять дванадцять. Бо як тіло одне, але має членів багато, усі ж члени тіла, хоч їх багато, то тіло одне, як і Христос. тринадцятий. перше Коринтян дванадцять тринадцять. Бо усі ми, ми усі одним духом охрещені, в тіло одне. Ну, ну що, що, як можна ясніше сказати? В тіло одне. Чи то юдеї, чи гелени, чи раби, чи вільні. І всі ми напоєні духом одним. Це не баланда. Дух істини. Куди дух істини приведе тебе? Та до істини. То, що говорив Отець і Син, і дасть нам. Но якщо ти не знаєш, що говорив Отець і Син, як тобі дати? Дух Святий хоче. Він, він справді, він прийшов як помічник. Він прийшов як вчитель. Но якщо ти не хочеш ні вчитися, ні знати, що там написано, а ще й противишся, то Дух Святий, ну яким чином він до тебе прийде? Звичайно, ні.